Багато чого залежить від нашого ресурсу, наших сил, які в нас взагалі є чи нема, наша психічна енергія кожного дня, куди вона зливається, як ми нею розпоряджаємось, да, як ми реагуємо на наші життєві реакції, як багато в нас певних там шокових травм, взагалі травм, да, які заважають нам от якраз саме жити, розслаблятися, перемикатися. Тому що коли є небезпека, це нормально реагувати, включатися і щось з цим робити. Але коли загроза минула, нам потрібно навчитися відключатися від цього, переорієнтовуватися, казати: фух, все, все окей, я жива, я в безпеці, можна жити далі. Та? І так, крок за кроком, тому що це зараз, ну, реально актуально для тих, особливо, хто живе в Україні. І це такий момент, що ось оцей баланс, да, якому варто навчитися. І що